Як влада мені буде дивитися в очі. Де совість? Де совість? То пустіть мене туди, то я вас питаю, ви мене не пускаєте. Дивіться мені в очі. Дивіться, на мої коси сиві. Дивіться, що я два з половиною місяці на полі шукала, знайшла, щоб поховати, гідно поховати, як захисника України. Мене не заполоповані державу траву життя, а за вільну Україну. І ми вільні українці. Дайте другого прапора. Не кричіть, ми виконуємо своє своє відручення, яке нам дали. Я бачу вас, тут багато нагнали Дякайте. на одну бабу. <станц> Мені від президента прапора вручили. А слова я не маю права сказати від імені президента. Президенту. Я напишу, я писала до нього за військову частину, за неправду. Добилась там, доб'юся знов. Я не зупинюся, не чим. Моє право. І, не Та нема І ви проти потім що? мене просили. Добилась одне, буду добиватися й друге. Моє право. Туди напередок ідіть, на нуль, там де мій син був.